Хей, я з вами Discipo, і ми продовжуємо грати Inbento. Я думаю, це буде остання серія, тому що там лишилося всього лише три етапи, і якщо складніше не буде, то проблем бути не мало б. Так, тут ми бачимо заміну. Сунути. Копіювати. Копійнути, напевно, сир треба в кінці. Done. Угу. Ну, давайте спробуємо. Значить, я це суну. Це ставлю. Е, сир міняю. Цю штуку суну сюди і це ставлю. Przepięknie. Єма, тут все треба замінити, крім сиру. Е, копії цікаві. Так, я все ж таки думаю, що копіювати більшістю кількістю, більшою кількістю треба оце, а меншою кількістю чорне. Єдиний плюс в копіюванні цього, що ти можеш поставити його ось так, скопійнути сюди і зробити ось так і ось так. Таким чином, ти вже майже тут. І єдине, що тобі треба зробити, це забрати жовте перед цим і копіювати біле. Прекрасно. Що буде, якщо я зроблю ось так? Нічого. А якщо я зроблю ось так і ось так? Нічого. М-м-м. Угу, угу. Нічого собі. Невже мені... Вау. Я тако щось пробуєш, пробуєш, потім бачиш щось такий, ну спробую. І воно бере і, і получається. Це прям неймовірно. Як воно так працює. Робити ось так. Переставити сюди.
Поміняти тепер. Ага, чекайте, в мене п'ять цих штук. Я маю ще його копію зробити. What? What? Почекайте, що? Що ж. У мене стільки ідей вже я перепробував, і поки що я пустий. Реально, я не поняття не маю, що мені робити тут. Я вже що я тільки не пробував. І так, і сяк. І з цього я вже нічого не... Коротше, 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 коротше. По новій. Просто от подумати по новій. У мене є ситуація. У мене є ситуація. У мене є два варіанти. Мені треба це все нафіг перекрутити. Я можу це поміняти. Цей раз мій варіант, да? Спасти цей блок і тоді щось зробити. А можу це поміняти і потім закинути сюди. Це другий варіант. Але тут вже нічого не має бути за той час. Тобто, коли я це роблю, міняю це все і ставлю цей блок, я втрачаю хід на тому, що я тут нічого не суну. Бо ось тут, типу, я міняю і нічого не суну. А я мав би сунути щось. Ну, це вже втрата бло... ну, можливостей. Також, також, що цікаво, я тут не маю нічого білого. Тобто, якщо я тут суну щось і забираю оце, то я вже нічого не маю, щоб пересунути два блоки. Тобто, якщо я використовую ці штуки на це. Та навіть зараз, якщо я використовую оце, я не можу нічого придумати, щоб я міг дістатися двох цих блоків. Тобто мені по-любому треба цим блоком забрати щось звідси. Що буде, якщо я копійну ось так? Але з двома. Типу ось так. Я близько десь, я десь близько. Невже? Вау! Вау! Я вже хочу закінчувати цю серію, чесно кажучи, це кошмар, що й не був. Це було, ну, години півтори. Півтори години одну штуку. Це прям what a шість. Я сподіваюся, це було просто невезуха у мене якась, бо це кошмар.
Що тут? Тобто таке і не замінюю я можу класти, але що я поклав сюди, це єдиний варіант, де я можу покласти. Такої не можу покласти. Такої не можу покласти. Такої я не можу покласти, бо я маю тут салат цей. Типу, отак не може бути дві оливки, так бо салат. У мене вже нема варіантів. І оливки я не можу перенести іншим чимось. І розмножити їх я не маю права. Тобто мені треба їх взяти або так, або так. Але, ну, я в центрі не можу цього лишати. Тобто мені треба їх взяти отак. Ну, я їх ставлю. Ставлю цю штуку, і в мене вже все. У мене таке відчуття, що мені треба взяти один блок. Тобто вирізати от зараз. Тоді поставити два. Тоді поставити два, розмножити і поставити один. Окей. Нестандартне мислення, як завжди. Добре, що це було не так довго хоча б. Ну, це точно тут має бути, тому що синій ніяк по-інакшому не складається. Тобто ми фіксуємо цю штуку сто відсотків тут. сто відсотків тут. Ні, я не, я не розумію, знову ж таки. А, я не розумію, де цю одну взяти ще. Може отак? Типа ось так. Ось так. Ось так і ось так. О, та є. Nice. Псіпенькні. Я вже думав, все. Габаляка. А тут дивіться. Знайшов вихід з ситуації. Фух. Засунемо і нічого з цього не получаємо. Давайте, знаєте як? Це посунемо туди. Тобто ми візьмемо спочатку оце. Оцю штуку ми посунемо назад. Типа, у нас таким чином буде норма все. Заберемо ось це. Е- Поставимо це якось нормально. Ось так. Це посунемо і закопіюємо. Nice. Жовтих у нас є. Давайте вріжемо. Давайте вріжемо чорне, тоді попробуємо. Ось так.
І все, мені треба жовтий просто перше зробити. Окей. Ого, він прийшов. Ну, або вона прийшла вже зі своєю дитиною до своєї мами. Бурячок. У нас якась нова штука. Ага, вона типу зробить кругом? Ні. Що відбувається? Типу маю. А, це заповнення, я поняв. Окей. Угу, окей, це треба ось так, ось так, ось так. І заповнення. Прикольненько, щось нове. М. Угу. Ну, це так не вийде. Треба по черзі. Це, це, це. Мені треба перше зробити заповнення, а потім додати. Перейдемо на це. Тоді помалюємо і тоді додамо. Прекрасно. Ого, тут аж дві. Що дві означають? Типу, що я можу зразу дві замалювати? Хм. Зрозуміленько. Ні. Тоді ось так, ось так і ось так. Прекрасно. Ну, поки що дуже швидко все йде. Мені це подобається. Так, о, ананаси. Нічого собі. Чого там тільки в цих бенто не буває. Угу, це по-любому цю заміну треба робити в кінці. В кінці. Давайте зробимо ось так. І ось так. О! Що буде, якщо я зроблю тепер ось так? А, так само мені ж треба ті штуки все одно. Треба поміняти. Тобто зелена з цих двох має стати сюди. А червона з цих двох має стати сюди. Та я ж їх закрити маю. Це просто безглуздя. Типу, ну це от один, а другий як? Та ніяк. Вау. Та ніяк. Може ось так? Тоді я, типу, змінюю ці штуки. Тоді я можу зробити ось так і ось так. Вау. Фух. Цей ананас там мене дратує. Але я нічого з ним зробити не можу. Звучить як проблема. Та так взагалі нічого не вийшло. Так хоча б щось виходило.
Не то. О, давайте отак. Вальнем смачно. О, да. Сюда. О, це вже він з ананаси купляє зі своєю мамою. Прикольно. Цю штуку ще чіпати не можна по центру. Ну, тобто воно точно по центру має бути. А не ось так якось чи якось. Тобто тут чотири варіанти. Тут варіантів, ну, більше, але якщо це або цей варіант, то варіантів насправді не так багато. Раз, два. А якщо цей варіант, то варіантів так само. Раз, два. Так що всього чотири варіанти різних. Не проблема. Мені просто зелене посунути, ставити інше зелене. Але все спочатку треба оце поставити, потім інше зелене і потім аж замалювати. А, я можу вирізати прям і кинути туди. То давайте отак і зробимо. Раз. Потім малюємо червоний. Кидаємо, робимо жовтий. А, білий має лишитись. Поняв, прийняв. Тоді ріжемо тут. Кидаємо червоний. Кидаємо жовтий і замальовуємо. Ріжемо оце. Ні, якась дурниця. Якась дурниця. Єс. Якось прийшов до цього. Я ж у будь-якому випадку заміняю цю штуку. Та що я не зможу жовте привести на своє місце. Тобто жовте точно не зразу кидається. Мені би якось донести це. Я би зараз кинув, замінив, потім поставив. Таким чином замінив би ці дві. Ці дві. Перше ось це з цим, а потім оце з цим. Щось не то. А, наоборот. Перше оце з цим, а потім оце з цим. Підходить. Може отак. М-м-м.
Mm. Mm. Yes. Тобто воно сюди дійшло, ще й сюди дійшло. Це тільки по центру можна таке організувати. Тобто, що воно і сюди дійшло, та й сюди дійшло. Я тепер ще можу просунути це. Давайте тоді ось сюди. Я це закидую. Я тако роблю. І ось так роблю. Окей. Ну, давайте зробимо те саме, тільки без оцього. Ось. У мене є оця штука, я її роблю отак. Опа-по, у мене ще тут є проблемасік. Давайте це поміняємо. Замінимо, закинемо і зробимо. Nice. Ого. Це що за... Як це взагалі? Вау. Окей, мені треба все замінити. Давайте тоді зробимо ось так. Ні, стоп, а як я це можу зробити в цьому випадку? Та ніяк. Це має червоним бути. А це з жовтим. Та логічно, все добре. Ось так і ось так. А далі все маю поміняти. Угу. Якось так, але не так. <laughs> Але щось типа того треба зробити. Якщо ці білі мають бути, а ці червоні, то я маю їх з'єднати червоних. Червоними. Ну, то звучить ніби ось так. З'єдную їх червоними. А, це червоні мають бути. В тому і проблема. Що мені треба зробити наоборот. Тобто я ріжу ось тут і ось тут. Цих роблю так, цих роблю так. Тут суну виходить. І ось тут міняю. О, nice. Формула правильна, а використання не дуже. Окей, нам треба просто наклонувати правильно, так? Звучить ніби ось так. Звучить ніби ось так. Звучить ніби ось так. Чекайте, у нас, у нас має лишитись два кольори. Два різних. Тобто я з цього всього маю зробити два різних. Крапочки. Ми маємо зайти, значить, не на крапочку, ми маємо зайти тут. Ми тут маємо вийти. Тобто ми маємо з'їсти крапочку. Я вже це двісті разів говорю собі. Якщо я з'їдаю крапочку зелену, то я маю знищити зелені. Щоб знищити зелені, мені треба зробити ось так. Ось. Але тут тепер крапочка. Я не можу її знищити, бо крапочка там. Тобто мені треба якось Скруглити це. Давайте, знаєте, як зробимо? Ми візьмемо зелену, з'їмо тут, але поміняємо її вниз. Чекайте, зелену ми з'їдаємо. Тобто ми її міняємо, наприклад, з цим краще. А краще взагалі ми перше перероблюємо зелені, а потім міняємо її. Тепер ми міняємо... О, тепер ми міняємо так. Перероблюємо їх. І аж тоді міняємо. Чекай, що я переробив? Мені треба переробити зелені дві. Давайте тоді ось так. Щось дуже смачно виглядає. Поки що не розумію чому. Вау. Воно виглядало смачно. В центрі пір зробили, да? Давайте попробуємо з іншого боку зайти на пір. Ось так, наприклад. Та ну. Вау. Зробив це. Неймовірно. Мяу-мяу. Мяу-мяу. Ого. Няшно, няшно. Прикольно, няшно. Картиночки всякі. двадцять п'ять, до речі, з двадцяти шести. Одної картиночки я так і не знайшов. А що я зробив не так? І де я маю знайти останній level? Якщо не секрет? Unlock all levels. Більше ігор. Прослухати оцю штуку їхню. Ага. Прикольно. Треба було знайти цей level, щоб його зіграти. Так, я так розумію, як воно міняється, то воно, ага, не крутиться. Е, окей, тоді воно не мало було бути складним. Nice. Остання картинка, останній level. Приємненько, що я його знайшов. Пасхалочка така ніби. Все, ми пройшли гру. Ігра така, типу, були і складні левели, але загалом більше на розслабон гра, ніж на якісь ультраголоволомки. Хоча деякі левели дійсно давали задуматись, так би мовити. Що ж, на цьому все. Надіюсь, вам сподобалась гра. З вами був Discipo. Bye!